Українська мова, уроки сім вісім, частина один. Тема синтаксис, пунктуація. Тема уроку з читання, оповідання, Зірка Мензатюк, квіти з Петриківки. Налаштуйтеся на урок української мови. Перегляньте відео з афірмацією, прослухайте та повторіть.
Я повторюю вивчене легко та швидко, говорю і читаю, красиво пишу.
Чудово! Пригадайте усе, що ви знаєте про речення. Перегляньте відеофрагмент. Речення – це одне або декілька слів, поєднаних змістом, що виражають закінчену думку. Речення бувають за метою висловлювання розповідні, питальні та спонукальні. За емоційним забарвленням речення є окличними та неокличними. В кожному реченні можна визначити члени речення. Їх поділяють на головних та другорядних. Ще головний називають граматична основа, тобто підмет і присудок. Підмет відповідає на питання хто що, а присудок відповідає на питання, що робить, що зробить, що з ним буде робитися, в якому він стані і так далі. До другорядних членів речення відносять додаток, означення та обставину. Додаток відповідає на питання непрямих відмінків іменника, тобто на всі питання відмінків, крім називного. Означення відповідає на питання який, яка, яке, чий, чия, чиє, котрий. Обставина відповідає на питання як, де, куди, коли, звідки, за яких обставин і так далі. Речення може бути простим та складним. Просте речення, якщо лише одна граматична основа. Складне речення, якщо дві і більше граматичних основ. Нагадайте, що таке граматична основа? Так, це підмет і присудок. Тепер поставте відео на паузу та відтворіть те, що ви запам'ятали із пам'яті.
Чудово! Відкрийте сторінку двадцять п'ять у підручнику. Попрацюйте з вправою п'ять. Прочитайте речення та установіть зв'язки між словами за допомогою питань. Люди вживають у мові крилаті вислови. Визначте граматичну основу, адже перший зв'язок – це є граматична основа. Молодці, хто люди, що роблять, вживають. Запишіть. І підкресліть, люди – це в нас підмет, а вживають присудок. Добираємо слова до групи присудку, спочатку до групи підмета люди. Чи є в нас слова, крім присудка, які будуть відноситися до слова люди? Ні, більше немає. Знаходимо слова, які будуть відноситися до слова вживають. Молодці, вживають де у мові, запишіть. Якщо в нас стоїть питання де у мові, то у мові це вже в нас буде обставина. Так, як підкреслюється обставина? Так, штрих пунктирною лінією, тобто рисочка, крапочка, рисочка, крапочка. Знаходимо наступний зв'язок слів. Молодці, вживають що? Вислови. Запишіть. А вислови як нам потрібно підкреслити? Так, вживають кого, що, вислови – це в нас знахідний відмінок іменника, тому це буде додаток, а отже підкреслимо пунктирною лінією, тобто рисочка, рисочка, рисочка. Знаходимо наступний зв'язок слів. Молодці, вислови які? Крилаті. Крилаті – це в нас буде означення, так, а означення підкреслюємо хвилястою лінією. Дуже добре. Усно перебудуйте це речення на питальне та на спонукальне. Дуже добре. Прочитайте текст вправи шість та виконайте таке завдання. Напишіть підкреслені слова поряд зі схемами, які будуть відповідати їхній будові. Для початку прочитайте текст, який має назву Альфа і Омега. Зверніть увагу, альфа і омега – це перша та остання букви грецького алфавіту, або значення фразеологізму «початок і кінець чогось», від початку і до кінця.
Крилаті вислови – це вислови видатних людей, цитати з відомих творів, що завдяки своїй точності й виразності стали широко вживаними. Наприклад, вислів Тараса Шевченка «Борітеся, поборете», Дмитра Павличка «Вітчизна», ось і альфа, і омега. Тепер виконайте завдання до тексту. Напишіть підкреслені слова поряд зі схемами, які будуть відповідати їхній будові. Для того, щоб правильно дібрати схему до підкреслених слів, ми з вами кожне слово розберемо за будовою. Перше слово – крилаті. Визначте закінчення. Молодці, закінчення «і» визначаємо корінь. Так, корінь крил і суфікс ат. Знайдіть схему, яка буде відповідати такій. Молодці, це схема номер два у першому рядочку. Запишіть крилаті. Наступне слово вислови. Визначаємо закінчення. Так, закінчення «и» визначаємо корінь. Молодці, корінь слов і префікс «ви». Знайдіть схему, яка буде відповідати такій. Правильно, це перша схема першого рядочку. Наступне підкреслене слово людей. Визначте закінчення. Молодці, закінчення «ей». Визначте корінь. Корінь люд. Це в нас яка буде схема? Так, це буде друга схема другого рядочку. І широко перевіримо. Визначте закінчення. Так, закінчення ми визначити тут не можемо, адже широко це в нас прислівник, а прислівники не мають закінчень. Корінь у нас буде шир, суфікси ок і о. І тому це в нас буде схема номер один у другому рядочку. А тепер відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, вправа шість, напишіть перше речення в робочому зошиті без помилок та виправлень. Поставте відео на паузу.
Чудово! Закрийте робочі зошити, сторіночка двадцять шість у підручнику. Пригадайте навчальну одиницю, коли потрібно ставити кому при однорідних членах речення. Прочитайте її. На письмі кому між однорідними членами речення ставимо кому. Перед сполучниками і, й, та у значенні і кому не ставимо, якщо вони не повторюються. У саду розквітли персики та груші. Якщо сполучники і, й, та у значенні і повторюються, то кому ставимо між усіма однорідними членами речення. Наприклад, уже цвітуть і абрикос, і вишня, і черешня, і слива. Перед сполучниками а, але, проте, зате, однак, що, щоб, бо та деякими іншими кому ставимо завжди. Наприклад, зверху гарно та тихо, але всередині лихо. Тепер поставте відео на паузу, прочитайте ще раз навчальну одиницю і відтворіть її із пам'яті. Чудово! Попрацюйте з текстом вправи дев'ять самостійно. Прочитайте та поставте розділові знаки. Перевірте. Фразеологізм «нитка Аріадни», беремо ми з вами у лапки, означає дороговказ, провідну нитку, порятунок. Тут у нас іде перелік, тому ми ставляємо коми. Мінотавр з лабіринту острова Крит мав тіло людини, а голову бика. Перед ами ставляємо кому завжди. Мудрий, хоробрий Тезей урятував жителів Афін від нього. Так, мудрий, хоробрий ми ставляємо кому, адже це в нас однорідні слова. Вийти із заплутаних коридорів на волю юнакові та іншим людям допоміг клубочок ниток від Аріадни. Чи всі ви знайшли помилки? Чудово! Пригадайте, коли ми вживаємо префікси роз, без та що там ставляється. Прочитайте навчальну одиницю. У префіксах роз, без завжди пишемо букву З, наприклад, безводний, розбитий. Після префіксів із кінцевим твердим приголосним перед я, ю, її ставимо апостроф. Так, наприклад, роз'яснення, з'єднати, з'їхати.
Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз навчальну одиницю та відтворіть із пам'яті. Чудово! А тепер виконайте завдання на закріплення. Відновіть слова з префіксами роз або без. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Розмалювати, безбарвний, розмити, безхмарний, розплести, розгорнути, безшумний, розвеселився, розщедрився, безводний, розсміявся, роздивився. Сторінка двадцять сім. Візьміть участь у конкурсі від Кубку мудрої сови. Поставте відео на паузу, на секундомірі поставте чотири хвилинки та виконайте всі запропоновані завдання. І в кінці складіть з позначених літер назву словотворчої частини слова. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Чудова робота!